Збери стартовий склад футболістів на першу букву свого імені та отримай тисячу гривень. Як тебе звати?
Артем.
Артем, у тебе буква А, і починаємо з воротаря.
Алісон.
Алісон, браво. Ідемо далі. Правий захисник.
Трент Олександр Арнольд.
Колишній одноклубник із Алісоном. Ідемо далі. Центральний захисник.
А- Араухо і Ачербі.
Араухо і Ачербі. Відразу дует у нас. Відразу дубль від Артема. Лівий захисник.
Не знаю, чесно.
Ми ще повернемось в будь-якому випадку.
Да, да, давай далі.
Ідемо далі. Центральний півзахисник.
Артета.
Мікель Артета. Легенда і дуже хороший тренер зараз. Е, наступний центральний півзахисник.
Да, до речі. Давайте Алонсо буде. Алонсо.
Хабі Алонсо. Ще один іспанець і ще один дуже потужний тренер зараз. Третій центральний півзахисник.
Давай я скажу Андрієвський.
Андрієвський. Що б ти ще міг сказати на стадіоні Полісся, дійсно.
<laughs> Ну да.
Так, ідемо далі. Правий вінгер.
Давай далі.
Центр форвард.
Так, форвард буде в нас Агуеро.
Серхіо Агуеро, легенда.
Агуеро.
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 Так, і лівий вінгер.
Так, ну з лівим е, вінгером максимально все просто, це Тьєррі Анрі.
Тьєррі Анрі, дійсно, він грав у Барселоні лівого вінгера. Добре, тобі залишилось дві позиції. Лівий захисник та правий вінгер, але в тебе є десять секунд.
Що я вам можу сказати, братва? Футбол — це не моє. Я більше по дівчатах і по алкоголю.
Футбол це не твоє, але дев'ять футболістів ти назвав.
Да.
Окей, але якщо ти на мене підписаний, ти все одно отримаєш тисячу гривень.
Конечно, підписаний. Я ж слідкую з першого дня твого, відколи ти создав свій канал.
Дуже приємно, я й не знав. Так, де підписка є, Артему, як моєму відданому фану, даю тисячу гривень.
Бабки, давай.
А ви обов'язково підписуйтесь, будьте як Артем, і ви теж можете отримати тисячу гривень.
Обязательно будьте підписані, ми перевіримо кожного. Давайте.